тридцять п'ять вісімнадцять, не висить сонце. За точку наводки.
Є точка наведення.
Проводили стандартні наші навчання. Ми зараз в резерв, е, знаходимося в резерві неподалік е, е, нашої передової. Навчаємо як, як нових бійців, що у нас є поповнення молодих людей, так і практикуємо вже більш досвідчених людей, щоб вони відпрацьовували свої, свої вже навички. Практикуємо конкретно зараз міномет М сто двадцять, виробництво С Ш А, розробка Ізраїль. Техніка нам дуже сподобалася, хоча трошки незвично стандарт, стандарти шкал натовських, на відміну від радянських. В цілому досить нам, нам, нам сподобався, надій, техніка надійна, працювати з ним зручно, особливо вночі, так як всі необхідні нам елементи шкали, мітки, підсвітки, вони самостійно фосфорно світяться, не треба використовувати ліхтарик, щоб себе демаскувати. Також значно менше спалах при пострілі, тобто що нас абсолютно не демаскує. Техніка надійна, неприхотлива. Нам дуже ми більше всього цього боялися, що техніка буде капрізною. Техніка надійна, неприхотлива. Комплектація, яка нам постачається ленд-лізівського Б К, нас також влаштовує, тому що на відміну від радянських, там де йде, йде все окремо, тут йде, йде вже споряджений постріл, де треба просто його дістати з упаковки і закинути в ствол.
Є.
Готов. Підходь. Підходь. Роби імітацію пострілу. Міна! Постріл! Згортання, розгортання приблизно, ну, чуть-чуть трошки швидше нашого, ну, воно робиться більш зручніше. Міномет на сімдесят кілограмів менший, тобто у нас основна проблема у хлопців це з радянським мінометом це зірвана спина. Так як техніка досить важка, дуже використовується більш кращі метали, більш сучасніші, він легше на сімдесят кілограмів, і хлопці вже не мають такі великі проблеми зі здоров'ям, як було це з радянським мінометом.